Такий страшнючий будинок. Подивіться, він такий весь розвалений вже. Там вже і трава на даху росте. З цього боку він такий страшний. Бачите, все воно розвалюється. Дуже таке дивне поєднання. Бачите, з яким житловим комплексом. Може, продали б його чи що, щось нове б таке збудували тут гарне. Але стоїть же, я не знаю, скільки тут. Ну і от для зрівняння, що поруч. Думаю, людям дуже прикольно з вікон дивитись от на таке. Це наче такий якийсь будинок привидів. А ви, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Будемо з вами дивитись багато різного та цікавого.